Без шин, але з протестами. Сьогодні в'їхати у столицю з 9 ранку до 12 дня з боку міста Вишневого було майже неможливо. Кілька десятків активістів перекрили трасу, вимагаючи зменшити вартість проїзду у місцевих маршрутках, яка останнім часом підскочила майже удвічі. Люди нарікають, тепер, щоб доїхати з Боярки до Києва, треба викласти аж 18 гривень, а не 8, як було раніше. Перевізники ж аргументують зростання вартості проїзду традиційно. Пальне і запчастини доводиться купувати дедалі дорожче.
Ми вдались до таких радикальних дій, прямих, з метою того, щоб вплинути на їхню політику цінову, з тим, щоб ціни на проїзд були обґрунтовані.
І пасажирів зрозуміти можна. Переплачувати за роздовбані несправні маршрутки та ще й за свої кровні гривні, їхати стоячи в забитому салоні. А що там за альтернативним варіантом пересуватися містом громадським транспортом? Як з'ясували наші журналісти, транспортну систему в Україні поступово вдосконалюють до рівня європейської. Так, приміром, у Львові впровадили безготівкову оплату за користування тролейбусами і трамваями. Артем Жибко продовжить.
Не маєте готівки, оплатити проїзд – не проблема. Розрахуйтесь карткою на раз-два. У Львові запустили першу систему безготівкової оплати за проїзд в електротранспорті. Тож незабаром заплатити за поїздку в трамваї чи тролейбусі можна буде зі звичного смартфона.
Така система дасть якби можливість мобільно, швидко розраховуватися. То одне, друге, не буде зловживань з повторним використанням квитків закомпосованих. Сьогодні смартфонів є доволі багато, і статистику наводив пан Андрій, 250 тисяч громадян міста, це більше як 25%.
Для цього треба лише відсканувати QR-код, наклеєний у салоні, та здійснити оплату. У разі ж перевірки контролерами достатньо лише показати трансакцію на телефоні. Поки що безготівка працює лише на одному маршруті. Утім, у Львів електротрансі запевняють, вже за тиждень у такий спосіб заплатити за проїзд можна буде у всіх трамваях і тролейбусах міста. Однак не поспішайте викидати паперові квитки, вони будуть дійсними і далі.
Ну, потрібно молодим людям дуже зручно, ну, старшим буде важче навіть розібратися з цим. Але це потрібно, бо ми йдемо в майбутнє, йдемо в Євросоюз.